Тема колообіг речовин і елементів. У колообігу карбону беруть участь усі живі організми на планеті. Карбон є основним основою всіх органічних сполук і входить до складу всіх без винятку живих організмів. Тому роль цього елемента для життя важко переоцінити. Карбон, карбон перебуває в природі в різних формах, у складі викопних вуглеводнів, нафти, природного газу, простих неорганічних сполуках, вуглекислий газ, карбонати і, звісно, у складниках органічних сполук у живих організмів. В атмосфері карбон перебуває переважно в складі вуглекислого газу і метану, у літосфері у вигляді вугілля, нафти, карбонів, графіту та інших сполук. Ми можемо побачити на рисунку п'ятдесят два один колообіг карбону в екосистемі пов'язаний з двома основними процесами – це фіксацією вуглекислого газу в процесі фотосинтезу та його повернення в атмосферу під час дихання. Автотрофні організми, наприклад, рослини й водорості, здатні включати неорганічний вуглекислий газ до складу цукрів та інших органічних речовин. Виділення вуглекислого газу назад в атмосферу відбувається в процесі дихання живих організмів і розкладання мертвих органіки. У більшості стабільних екосистем процеси фіксації вуглекислого газу та дихання збалансовані. Рослини поглинають С О два, але їх поїдають тварини, чи вони відмирають і розкладаються за участі редуцентів, що супроводжується виділенням такої самої кількості С О два назад в атмосферу. Виняток становлять ті екосистеми, у яких біомаса в певний спосіб вилучається з колообігу. Насамперед це стосується морських екосистем, у яких мертві організми опускаються на дно, де гинуть уповільнено через низькі температури та високий тиск. Серед надземних екосистем подібні характерні, наприклад, для боліт. А от тропічні ліси, попри те, що поглинають десятки гігантів вуглекислого газу на рік, стільки ж виділяють назад в атмосферу. Це в жодному разі не означає, що ліси не корисні для планети і що їх вирубування ні до чого поганого не призводить. У складі їхнього біомаси є величезна кількість карбону, і в результаті використання деревини весь цей карбон повертається назад до колообігу. Колообіг карбону останнім часом повертається, привертає особливу увагу. Річ у тім, що вуглекислий газ, метан разом із деякими хімічними іншими газами та водяною парою спричиняють так званий парниковий ефект, який призводить до глобального потепління і зміни клімату. Протягом мільйонів років карбон живих організмів виводиться з екосистеми у вигляді копалин – вугілля, нафти та газу. Інтенсивне спалювання цих корисних копалин і вирубування лісів останні півтора-два століття призвело до порушення карбонового балансу та підвищення концентрації вуглекислого газу в атмосфері.
Вуглекислий газ слугує такий собі атмосферний теплоізолятором для планети, оскільки не припускає теплового випромінювання від її поверхні. Це може призвести до зростання середньої температури, серйозних змін клімату та стихійних лих. Колообіг нітрогену неможливо без бактерій. Нітроген – це один з найважливіших елементів, що входить до складу живих організмів. Повітря, яке ми дихаємо, на сімдесят вісім відсотків складається з азоту, але в ньому нітрогену перебуває у формі, у якій не може бути використаний живим організмом, адже сама назва азот перекладається з грецького як безжиттєвий. Це тому, що зв'язок між двома атомами нітрогену в молекулі ен два дуже сильний, і щоб розірвати його, потрібна значна кількість енергії. У промисловості для того, щоб розірвати зв'язок в цій молекулі, наприклад, для виробництва амоніаку, потрібна висока температура, тиск і каталізатор. У природі з цим завданням можуть упоратися лише деякі ґрунтові мікроорганізми, так звані азотофіксувальні бактерії. Вони зв'язують атмосферний азот і переводять його в доступну для засвоєння рослинами форму. Багато азотофіксувальних бактерій живуть у симбіозі з рослинами. Деякі, наприклад, формують бульбочки на корені представників родини бобові – гороху, квасолі та інших рослин. Але є і вільноживучі ґрунтові азотофіксатори, як зображено на рисунку п'ятдесят два три. Загалом більшість ключових етапів колообігу нітрогену в природі так чи так пов'язана з діяльністю бактерій. Так звані нітрофіксувальні бактерії перетворюють аміак, що утворюється азотофіксувальними бактеріями, на нітрити та нітрати, які рослини можуть використати для синтезу нітрогеновмісних органічних сполук, амінокислот, нуклеотидів, хлорофілу та інших. Тварини отримують сполуку нітрогену поїдання рослини та інші, та інших тварин. На рисунку п'ятдесят два чотири ми можемо побачити колообіг нітрогену в природі. Нітроген із мертвих організмів чи відходів життєдіяльності тварин повертається в довкілля. Складові органічні сполуки в процесі аміфікації розпадаються з утворенням амоніаку. Як нам уже відомо, амоніак може піддаватися нітрифікації, утворенням нітратів та нітритів, і в такому вигляді знову поглинається рослинами. З другого боку, частина нітратів та нітритів подається денітрифікації з утворенням молекулярного азоту та газоподібного оксидів нітрогену, які повертаються в атмосферу. Таким чином, останні етапи колообігу нітрогену можна подати у вигляді такої послідовності, як зв'язування атмосферного азоту азотофіксувальними бактеріями з утворенням амоніаку, Нітрифікація амоніаку з утворенням нітратів і нітритів, поглинання останніх рослинами та включення до складу органічних сполук, поширення сполук нітрогену трофічних рівнем екосистеми, утворення амоніаку з відходом життєдіяльності організмів і мертвої органіки в результаті амоніфікації, нітрифікація з утворенням нітратів і нітритів і повернення в харчовий ланцюг чи денітрифікація з утворенням ен два о та ен два. І завдання з З Н О. Проаналізуйте схему біогеохімічного циклу та виконайте завдання. Якою буквою на схемі позначено етап нітрифікації? Аналіз наведеної з основи завдання схеми дає змогу зробити висновок, що на ній зображено біохімічний цикл нітрогену. Азот – складник атмосфери, газ, молекула якого утворена двома атомами нітрогену. Нітроген також виявлено в органічних сполуках, компонентах організмів, білка зокрема. Є він і в ґрунті, і у солях амонію, нітратів і нітритах тощо. У колообігі азот залучено внаслідок біологічної, тобто за участі бактерій, ціанобактерій та азотофіксації. Під час цих процесів атмосферний азот повертається на нітрати, які рослини можуть засвоювати. Іншим джерелом нітрогену для природи для рослин є продукти розкладання органічних решток, унаслідок чого утворюються сполуки амонію, сечовини і амоніак. Ці речовини завдяки діяльності нітрифіксувальних бактерій також перетворюються на нітрити. Цей процес називається нітрифікацією, і на схемі його позначено під буквою Б. Проаналізуйте схему біохімічного циклу та виконайте завдання. Хімічний елемент, біогеохімічний цикл якого наведений на схемі, є складником. Тобто ми сказали, що це біогеохімічний цикл нітрогену. Нітроген виявлено в органічних сполуках, складників організмів, білка зокрема. Одним із джерелом нітрогену для рослин є продукти розкладання органічних решток, унаслідок чого утворюються сполуки амонію, сечовини і амоніак. Ці речовини завдяки діяльності нітрифіксувальних бактерій перетворюються на нітрити, які рослини можуть засвоювати. Отже, нітроген є складником білків. Якою буквою схеми позначити етап фіксації атмосферного азоту? Азот – складник атмосфери, газ, молекула якого утворена двома атомами нітрогену. Азотофіксувальні організми здатні засвоювати безпосередньо з атмосфери азот і перетворювати його на доступні для засвоєння рослинам. Тобто процес азотофіксації на схемі позначений буквою А. Організми, які забезпечують азотофіксацію, належать до.
У колообігі азот залучено, зокрема, завдяки біологічній, тобто бактерій та ціанобактерій азотофіксації. Азотофіксувальні бактерії здатні засвоїти безпосередньо з атмосфери азот і перетворювати його в доступні для засвоєння рослинами форми. Поміж азотофіксувальних бактерій багато вільноживучих, але є й ті, що оселяються на коренях рослин, які надходять, надають їм прихисток. Тому правильна відповідь – бактерій. І зробимо невеличкі висновки. Біогеохімічний цикл карбону. Під час фотосинтезу рослини засвоюють карбон, що надходить до листків з повітря в складі вуглекислого газу, утворюючи вуглеводи. За таких умов відбувається перетворення сонячної енергії в хімічну. Як ви вже знаєте, у цьому полягає космічна роль зелених рослин. Під час дихання рослини частина вуглеводів окиснюється, і вуглекислий газ виділяється в повітря. Більша частина вуглеводів накопичується в рослинах. Крім того, у рослинах утворюються білки, ліпіди та інші органічні речовини. Надалі рослини поїдають гетеротрофні організми, отже сполуки, синтезовані рослинами, рухаються ланками трофічного ланцюгу. Під час дихання вуглеводи окиснюються, за рахунок вивільняється енергія, відбуваються всі життєві процеси, а вуглекислий газ виділяється в повітря. Розкладання відмерлих організмів здійснюється за участю бактерій. При цьому також відбувається окислення карбону з утворенням вуглекислого газу. Унаслідок розкладання організмів за відсутності кисню утворюється торф, кам'яне вугілля, нафта та сланці. Людина спалює їх, використовуючи як джерело енергії, і вуглекислий газ також потрапляє в атмосферу. Так коло змикається і розпочинається новий цикл включення карбону до складу органічних сполук, що їх синтезують рослини, як ми можемо побачити на рисунку. Біохімічний цикл нітрогену. Нітроген у складі газоподібних сполук перебуває в повітрі, у вигляді органічних сполук в організмах, у вигляді солей амонію, нітритів і нітратів, у ґрунті. У колообіг азот залучається завдяки біологічній, тобто бактерій, ціанобактерій, промисловій, виробництву мінеральних добрив і атмосферний, блискавка, наприклад, азотофіксація. Завдяки цим процесам атмосферний азот потребується, перетворюється в нітрати, які можуть засвоювати рослини. Іншим джерелом нітрогену для рослин є розкладання органічних решток, унаслідок чого утворюються сполуки амонію, сечовина та амоніак. Ці сполуки завдяки діяльності нітрифіксувальних бактерій також перетворюються в речовини, доступні для рослин. Повернення нітрогену в атмосферу відбувається внаслідок розкладання сполук, що містять цей хімічний елемент, до вільного азоту та кисню ґрунтовими бактеріями. Людина за свою діяльність значно впливає на колообіг нітрогену. Систематичне застосування азотистих добрив зумовлює збільшення концентрації сполук нітрогену в ґрунтах, водах продуктів харчування. Дякую за увагу.